На старті починаємо з теми, яка хвилює е, сьогодні всю е, Україну, адже м, ця нічна е, масована атака по Україні, понад шістсот е, цілей, є, на жаль, влучання, є загиблі. Е, і була обстріляна практично вся територія України, включно із Закарпаттям. І це, мабуть, вперше така масовість. І доброго дня, товариство, ви на каналі, ну, якщо можна його назвати добрим, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. І сьогодні у нас важливий ефір із військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Але почав я цю розмову із нічної атаки Росії з допомогою безпілотників і ракет. І для початку я так підготував невеличку інформацію про те, як розвивалися оці повітряні напади. Отже, у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках атаки обмежувалися Донбасом, артилерія та реактивні системи десятки цілей у кількох районах, Захід і центр майже не зачіпались. З літа двадцять другого року після повномасштабного вторгнення з'явились удари крилатими ракетами та безпілотниками по енергетиці та критичній інфраструктурі в кількох областях. У жовтні-листопаді двадцять другого року кількість цілей зросла до п'ятдесяти-ста одночасно в двох-чотирьох областях, проте віддалені регіони залишилися, залишалися здебільшого безпечними. А вчорашня нічна атака, атака, це можна говорити про певний новий етап у війні, це понад шістсот цілей по всій Україні, включно із Закарпаттям. І, адже є одночасне охоплення всіх регіонів, включно з тими, які раніше вважалися цілком безпечними. Отже, пане, пане Дмитре, почнемо, мабуть, з того, тобто, як ви це, ну, прокоментуєте, чи можна е, ну, про це говорити як про новий етап у війні, принаймні у її повітряній частині?
Ні, це не новий етап війни. Йдеться про підвищення ставок напередодні важливих міжнародних зустрічей. Улюблена тактика російського диктатора. Причому я зверну увагу, шановна глядацька аудиторія, на чому не акцентують, е, е, скажімо, в повідомленнях про цю ракетну і дронову атаку.
Удар по Закарпаттю. Цивільний об'єкт. Підприємство з виробництва кавомашин. Але основне, власник цього підприємства, пане Олександре, хто?
Не знаю.
Бачите, американська фірма.
Ага.
Випадковість? Не думаю.
Ну, ні.
Як сказав сумнозвісний російський, е, назвемо його так, телекоментатор. Дивіться далі, пане Олександре. двадцятого серпня російський військовий літак Іл двадцять перебував в ідентифікаційній зоні протиповітряної оборони Аляски. Тобто він не зайшов, відповідно, в повітряний простір Сполучених Штатів, але менше з тим, наявність військового літака Іл двадцять в безпосередній близькості до е, кордонів зі Сполученими Штатами ми можемо з вами розглядати як елемент, відповідно, демонстрації, якщо не військової сили, то елементу військового тиску з боку Російської Федерації. Тобто ми маємо вже сукупність декількох факторів. Перше – це удар по американському підприємству Мукачево, друге – це наявність російського Іл двадцять, ну і третє, пане Олександре, шановні телеглядачі, як то кажуть, вишенька на тортик. Американські спецслужби повідомили про можливість, високу потенційну можливість хакерських атак Російської Федерації по об'єктах критичної інфраструктури в Сполучених Штатах. Причому, зауважте, в один день. Всі ці повідомлення, я аналітик, тому я і аналізую весь, весь е, обсяг інформації, а не окремі епізоди. І, і тому і пропоную вам от подібну цілісну картину, яка свідчить про те, що це не новий епізод. А це якраз на тлі зусиль Трампа щодо закінчення війни в Україні. Нагадаю, позиція Сполучених Штатів – це заморожений конфлікт, ніяких е, визнаних де юре нових держкордонів. Причому Сполучені Штати відкидають російський план щодо передачі всієї території Донецької області, мовиться про контрольовані райони, які знаходяться під <clears throat> контролем Сил оборони України, російським окупантам. Їхнє бачення – це демаркаційна лінія по лінії розмежування. І не випадково подібний характер ударів Російської Федерації. Причому, зауважте, пане Олександре, одночасно і безпілотник Герань-два порушив повітряний простір країни НАТО, Польщі.
Польща.
Якщо, якщо раніше йде, росіяни йшли на подібного характеру провокації, але з використанням Гербер, це імітатор, тобто без бойової частини, Я нагадаю, шановні телеглядачі, цей безпілотник, мовиться Гербер, Гербера, порушив повітряний простір Литви. То тепер вже використання безпосередньо Герань-два з бойової частини. Знов питання до польської сторони, чому не протидіяли, але ну, це питання до польських систем протиповітряної оборони. Але нас цікавить оця ця сукупність фактів, які свідчать про те, що Російська Федерація пішла на відверту ескалацію напруги. З приводу кількості, так, кількість, до речі, бли... ну, більше п'ятисот п'ятдесяти. Говорити про те, що це рекордна кількість, ні, але менше з тим свідчить про те, що і тут росіяни намагалися показати можливості і російського В П К, і російської окупаційної армії в моменті використання, причому комбінованого характеру ударів з використанням як аеробалістичних, так і аеродинамічних засобів ураження. Оце і є тим зовнішнім чинником, на тлі якого відбуваються ракетні удари і удари з використанням Б П Л А по території України. Тобто намагання росіян протиснути власну повістку дня, починаючи від місця зустрічі російського диктатора з українським президентом, до, відповідно, тих питань, які мають і мали би бути вирішені під час цих зустрічей. А в першу чергу росіяни протискають тему щодо територіальних поступок з боку України.
Пане Дмитре, а от які уроки варто винести з цієї атаки для подальшого зміцнення оборони України?
Ну, по-перше, посилення системи П П О. Все ж таки, українська сторона має досить жорстко ставити перед європейськими і навіть американськими партнерами питання щодо передачі нам обіцяних систем протиповітряної оборони, мовиться про Петріот. Я нагадаю, американський президент заявив про можливість передачі українській стороні сімнадцяти зенітно-ракетних комплексів Петріот. Причому він не уточнював, це батареї чи то пускові установки, але менше з тим кількість була названа. На сьогоднішній день були лише частково виконані обіцянки щодо передачі українській стороні систем Петріот, і, відповідно, Німеччина передала Айріс-Ті. Тобто основне питання, пане Олександре, це ешелонована система протиповітряної оборони. І, відповідно, друге, що має підніматися вже на міждержавному рівні, це от якраз пропозиція Великої Британії щодо розміщення грифонів, ну, тобто бортів повітря, повітряних сил Великої Британії в Польщі для прикриття логістичних хабів на західних теренах нашої держави і, відповідно, розміщення тих самих еф шістнадцять, еф тридцять п'ять на військовій базі в Румунії. Тобто, таким чином би були прикриті основні логістичні порти, як, відповідно, на Чорноморському узбережжі, Дунайські порти, так і основні логістичні хаби Львівській, Івано-Франківській, ті ж Закарпатській області тощо. Оце було би практичне вирішення питання щодо безпеки повітряного простору України і, відповідно, нормального функціонування як газовидобувної, так і, відповідно, нафтовидобувної промисловості і переробної промисловості України.
Пане Дмитре, а чи означають оці удари по Закарпаттю, що безпечних регіонів в Україні немає, і оця ставка, що робилася досі, що ми там будемо розвивати Закарпаття, ну вона не зовсім себе виправдовує, ну принаймні поки йде війна.
Абсолютно, причому, зауважте, фактично ставиться крапка в питанні можливості відновлення авіасполучення, правильно?
Так.
Називалося ж, відповідно, або Закарпаття, або Львів, або Ужгород, а, ну, конкретно Ужгород, бо начебто там фактично зльотка вже на території
Ужгород. Ну, впирається в Словаччину.
Словаччини. Так, абсолютно, воно не впирається, воно фактично там вже, тобто вони фактично роблять над Словаччиною літаки. А, але, як бачимо, це саме нанесення комбінованих ударів, в тому числі по Закарпаттю, це ще раз підкреслю, засвідчило те, що от подібні пропозиції, вони наразі не на часі. І, на жаль, вся територія України перебуває під, відповідно, вогневим контролем з боку окупаційної армії. Це з використанням Б П Л А і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження.
А чому досі не було ударів по Закарпаттю? Їм не вистачало сили чи чого?
Ні, привід потрібен був. Я ще раз підкреслюю, ціль вибрана. Ви ж подивіться, куди вдарили, правильно?
Так.
По підприємству, яке належить американському власнику. Причому це вільне підприємство, кавомашини, ну це ж не підприємство військово-промислового комплексу. Тут показовий був сам власник, от тому і, відповідно, використали цей, цю можливість ще раз підвищити ставки. Ну, а по-друге, не били по Закарпаттю, ну давайте відверто називати, грав свою, на мій погляд, роль так званий угорський фактор. Тобто, скорше за все, я не виключаю, що були домовленості Орбана з Путіним щодо ненанесення ударів по Закарпаттю.
Виключати подібних сценаріїв я би не став, я відверто вам кажу. Тобто Орбан претендує все ж таки на українське Закарпаття, давайте називати речі своїми іменами. І відповідно будь-яка ескалація напруги в цьому регіоні, вона б'є по авторитету самого Орбана, який виступає фактично адвокатом Путіна, погодьтеся. Бо етнічні угорці, громадяни України, можуть цілком логічно задати питання угорському керівництву, а на холеру нам такий адвокат, якщо ми потерпаємо від ракетних обстрілів москалів, правильно?
Так.
І тоді знімалося відповідно і питання постачання нафтопродуктів нафтоперегонами цими «Дружба» на території Угорщини. Тут комплекс зовнішньополітичних питань. Скорше за все, він грав ключову роль в відсутності до останнього часу ракетних обстрілів цього регіону.
Пане Дмитре, але Мукачево це практично на кордоні самому. Там.
Звичайно. Так.
Але якщо ви згадали про е, Угорщину е, і про е, угорців, е, там відбулася ще одна подія вже з українського е, боку. Е, керівник українських безпілотних е, систем на е, позивний Мадяр е, вдарив по російській е, нафтовій системі. І тим самим, фактично, скільки я розумію, зупинив експорт, е, перекачку нафти до Угорщини. Що в тому є? Чи тут є певна іронія, чи...
Та ніякої іронії немає, відновлена перекачка, на жаль, повідомлення носило більш інформаційний характер, ніж практичний зміст. Вже, власне, і Угорщина, і Словаччина заявила про те, що відновлено транзит російської нафти, тому, ну, чекаємо від Мадяра подальших дій щодо, відповідно, зупинки діяльності російського нафтопроводу. Але в мене, пане Олександре, відверте запитання, а чому, власне, псевдомадяр? Людина, ну я розумію, що він ідентифікує себе як мадяр.
Ну, він етнічний угорський, я розумію.
Я розумію, пане Олександре, ну то, то і... Знаєте, це як заступник, як заступник е, гол, е, очільника Служби безпеки України Віктор Ягун, він позиціонує себе так само з молдовською стороною. У нього досить специфічне псевдогайдук.
Не знав цього.
Ну, я вам пояснюю. Тобто тут, знаєте, ну от із цього треба починати, що це за, за, за екзотичні псевдо у, відповідно, українських військових, які свідчать не про українську самоідентифікацію. Тобто люди не ідентифікують себе як взагалі громадяни України. Більш того, я вам Колишній очільник Служби безпеки України в Харківській області, який затриманий, по якому наразі проводиться розслідування і відповідно судові засідання, дай Боже його пам'яті, ну ви згадаєте, ви пам'ятаєте, досить резонансна справа.
Було, було, було.
Псевдо, ви знаєте, яке оперативне псевдо, пане Олександре?
Ні-ні.
СМЕРШ. СМЕРШ. Уявляєте, очільника Служби безпеки України псевдо СМЕРШ. Ви можете уявити собі, наприклад, оперативника Моссада, у нього псевдо там Хезбола або Фатх. Ні? Ну, країна у нас така цікава, і Служба безпеки не менш цікава. Ну, менше з тим, то таке, то ми відволіклися, але до питань. Тобто питань самоідентифікації, коли людина вибирає собі псевдо, він відповідно себе ідентифікує з чимось, правильно? Або з кимось.
Так, е, е, пане Дмитро, але якщо е, говорити про цю тему подальших подій, отже, все це розвивається в контексті оцієї останньої зустрічі Зеленського із Трампом. І тут йшлося також, знову ж таки, якщо ми вже згадали про Угорщину, одна з пропозицій, Путь, е, яка виникала щодо зустрічі Зеленського з Путіним, що само по собі вже є доволі фантастичним, це є та ж сама Угорщина. І в мене виникла думка, а, по-перше, яким чином Путін може потрапити, найкоротший шлях – це через Україну, або ж дуже довго петляти, там залежно від варіанту. І тут в мене є питання, а чи готовий Володимир Зеленський, якщо таке станеться, і Україна пропустити Путіна до Угорщини, або ж арештувати його як військового злочинця, якщо таке станеться, такий фантастичний, фантастичний варіант.
Ну, по-перше, це абсолютно не, нереалістичний сценарій. Мене, мене теж досить здивувало вибір, власне, місця зустрічі, запропонований російською стороною, ну, відповідно підтриманою угорською стороною. Але з приводу арешту, знов-таки, ну, тут будуть грати зовнішні чинники, правильно? А саме намагання Сполучених Штатів закінчити війну в Україні.
Так.
Тому не про який арешт, на жаль, російського диктатора не мовиться. Ну, і я так розумію, наші е, європейські партнери так само не зацікавлені в цих сценаріях. Е, тому, ну, давайте будемо реалістами, ніякого арешту не буде. При будь-якій спробі української влади е, здійснити відповідно законні дії згідно міжнародного ордеру, правильно?
Так.
Буде, е, скажімо так, політичний, дипломатичний тиск з боку наших партнерів щодо унеможливлення подібних сценаріїв.
Mm. І, і якщо е, говорити про ці, розвивати тему м, останніх подій, а, але зазирнути в, трохи вперед, тобто, е, тобто, а які сценарії м, розвитку подій до кінця цього року є можливими? Чи це є ескалація, як, як вже показала сьогоднішня ніч, чи можливі якісь інші варіанти, е, які відкрилися після оцих зустрічей у Вашингтоні?
Ну, поки жодних варіантів не відкрилося. Де Російська Федерація, я ще раз підкреслюю, чітко наполягає на власному баченні закінчення війни в Україні. Це виключно територіальні поступки з боку України, друга російська на рівні державного, плюс відповідна діяльність Московського патріархату на території України. Оце три ключові кити, на якому стоїть зовнішня політика країни-окупанта. І змінювати вони риторику не будуть. Я не виключаю, до речі, ескалації подальшої військових дій на лінії бойового зіткнення, те, що відбувалося напередодні зустрічі. Ми пам'ятаємо ті спроби прориву окупантів в напрямок Добропілля і адмінкордонів Дніпропетровської області, плюс відповідна інтенсифікація бойових дій та практично по всій лінії бойового зіткнення. І в Запорізькій області різка інтенсифікація, на Херсонському напрямку зростання кількості російських атак в поймі Дніпра на островах, плюс, відповідно, Донецький напрямок, це от якраз і Лиман, почався різка активізація, Лиманський напрямок, і, відповідно, Костянтинівський. Тому виключати того, що Російська Федерація буде демонструвати Сполученим Штатам те, що вони можуть і, відповідно, військовим шляхом взяти під контроль території Донецької області, не варто. Кількість атак, вона не знижується. За останню добу приблизно сто сімдесят боєзіткнень по всій лінії, по всій протяжності бойового зіткнення. Тому говорити про те, що будуть працювати певні механізми, чи то запобіжники щодо подальшої ескалації військової напруги, ні. Давайте бути, будемо реалістами.
Mm. А тоді, якщо ми повернемося до сценаріїв, все ж таки, які варіанти ви прогнозуєте до кінця цього року? Тобто тільки, тільки е, те, що бойові дії будуть відбуватися далі, чи можливі якісь варіанти? Чи можливо якийсь варіант на
Ні, я прогнозую, все-таки Сполучені Штати дотиснуть повістку дня, причому з, з власним баченням ситуації. Зауважу, там теж здійснюється комбінований тиск на Російську Федерацію. Починаючи від військового, це повернення ядерного арсеналу Великобританії, відправка ядерних човнів до території Російської Федерації, плюс передислокація стратегічних бомбардувальників Б два, правильно? Причому на момент зустрічі.
Так.
Це військова компонента. Економічна компонента. Тіньовий флот практично поставлений на якір, ну, значна його частина, приблизно до третини. Сполучені Штати здійснили тиск на Панаму, Багамські острови, ті відмовили в наданні Російській Федерації свого прапору. двісті п'ятдесят суден завдяки цьому стали на якір. Плюс колективне рішення країн ОПЕК щодо збільшення видобутку нафти, що вже вдарило по бюджету Російської Федерації. Збільшення видобутку тягне за собою автоматичне зниження ціни на нафту. Плюс зауважте, пане Олександре, на момент зустрічі Сполучені Штати блокують діяльність криптобірж Російської Федерації. А це особисті гаманці і Путіна, і всієї тієї орди московської. Причому там основні криптобіржі, де оборудки мільярдами, десятками мільярдів доларів. Такий собі подарунок. Як ви вважаєте, це елемент тиску політичного та більш ніж?
Теж те. Теж те.
Звичайно. Плюс, дивіться далі, це один момент. Плюс Сполучені Штати паралельно проводять практично політику ізоляції Російської Федерації навіть на пострадянському просторі. Телефонна розмова з Лукашенко, підписання мирної угоди між Азербайджаном і Вірменією, плюс, відповідна, чітка позиція Сполучених Штатів по Казахстану і, ну, і відповідно, ті пропозиції щодо українського питання. А тому говорити про те, що це, ну, просто, знаєте, випробування власних сил, ні. Комплексний, я ще раз підкреслю, комплексний, спланований характер тиску на Російську Федерацію. Чому, власне, російський диктатор погодився на зустріч, причому в терміновому режимі, авральному фактично? А, а тому я, знаєте, з певною долею оптимізму дивлюся на те, що Сполучені Штати, на мою думку, все ж таки будуть дотискати повістку дня. Причому, зауважте, досить і показова передислокація американського флоту куди? До берегів Венесуели. Як ви вважаєте? Ці сценарії Трамп не обговорював з Путіним, а по покладах нафти Венесуела одна з провідних країн. Причому за Мадуро дають вже п'ятдесят мільйонів.
І Сполучені Штати напряму заявили про те, що він нелегітимний президент, ба більше того, представників наркокартелів. От вам і, власне, сценарій подальшого розвитку подій. Тобто не про яку диверсифікацію постачання нафти за рахунок Венесуели чи то Ірану не мовиться. Зауважте, до речі, ми Іран ледь не пропустили. Напередодні, відповідно, перемовин з російським диктатором блискавична операція Сполучених Штатів щодо... Там навіть не йдеться про ліквідацію ядерної програми Ірану, правильно?
Так.
Ірану дали зрозуміти подальші сценарії розвитку подій, а саме блокування економічної інфраструктури, портів. От вам і відповідь.
Пане Дмитре, я не можу не спитатися, ще одна, можливо, не найбільша, але тим не менше значуща подія.